Ви згадували греко-римські біографії, Що ви скажете про деякі закиди скептиків? що ми маємо дуже подібні закономірності описів у греко-римських міфах Наприклад, здається, професор Макдональд писав, що ми бачимо в Євангеліях дуже схожі закономірності, як і в греко-римських міфах. І виходить, що автори Євангелії просто повторюють ці закономірності. Для мене надмірна історична точність або кількість історичних даних часто насправді відсуває на другий план певний уявний сценарій створення міфу. Один із прикладів це розповідь про корабельну аварію із книги дії. Макдональд любить говорити, що в основі цієї розповіді лежить Одіссея, або в легшій версії текст Гомера. Це зовсім не зважає на глибоку історичну точність 27-го розділу книги дії. і ось мій другий жест. Якщо поглянути на книгу дії, побачимо, що в другій її половині є уривки, які починаються з ми. Їх налічується чотири або п'ять залежить як їх рахувати. Уривки, які починаються з ми. Вони подані уривками. Починаються вони з 16-го розділу книги дії. Можна прослідкувати за Лукою від Троади до Филипів. Далі він прямує до Єрусалиму. у цих чотирьох частинах Лука змінює граматичну форму від третьої особи множини до першої особи множини, тобто від вони до ми. У другому жесті своєї книжки я зауважую, що в такий спосіб Лука робить свої описи яскравішими та історично точнішими. Цього можна було очікувати, якщо Лука справді був у цій подорожі з Павлом. Цього не варто очікувати, якщо Лука просто збирав випадкові оповіді, основані на стародавній міфології. Отже, ми розглядаємо 27-й розділ книг дії, який можна назвати, якщо хочете чудовим кандидатом на справді неймовірну вигадану історію, основану на міфології, у якій є така драматична корабельна аварія. Але насправді ця оповідь про корабельну аварію є можливо найбільш яскравою, деталізованою і точною з усіх таких древніх оповідей. Я згадав лише кілька пунктів у своїх документальному фільмі та книжці, а їх є значно більше. Можна прослідкувати маршрут, яким Лука, за його словами, подорожував разом з Павлом, і він цілком узгоджується з маршрутами Олександрійських суден, що перевозили зерно. Йдеться про великі судна, які перевозили зерно з Єгипту, Олександрії, до Риму. Вони прослідували цим шляхом навколо Середземного моря, і він відповідає тому курсу, який описує Лука у певний момент, наприклад, у мірі Лука робить пересадку з одного судна на інше. І це саме те місце, де мало би бути одне з найбільших зерносховищ. Цьому є підтвердження. Є сенс у тому, що Лука змінює борти саме в тому місці, де судно мало би скидати зерно, і є купа таких відповідностей. Наприклад, на судні є сотник Юлій, який, схоже, має певну владу над екіпажем судна. Нам це може видатися дивним, але це дуже добре відповідає тогочасним політичним реаліям. Римська імперія має певний контроль над цими приватними суднами, укомплектованими римським екіпажем з Риму. У тексті Луки бачимо, що сотник Юлій має деяку владу взаємодіє з капітаном. Лука також використовує судноплавну термінологію, яку дуже важко перекласти з грецької, бо насправді ці терміни є транслітераціями з латини. Йдеться про терміни, що позначають, наприклад, морські маневри це знову таки цілком відповідає дійсності, якщо екіпаж, яким укомплектовано цей корабель, розмовляв латиною, і або неформально спілкувався з Лукою, або може Лука знав тільки деякі слова латиною, і він транслітерував їх, бо не знав, як перекласти. І є різні такі дрібні деталі. Лука згадує два місця: Ласея і острів Клавда. Ці епіграфічні свідчення або надписи, підтвердили місцеву діалектичну правильність цих термінів. Стародавні. Автори або не згадували їх, або поміщали невідповідно. і можна продовжувати. Є дуже багато деталей, які показують надзвичайно високу ймовірність того, що Лука просто робить те, що він за його словами робить, а саме він подорожує з Павлом. І коли у вас є стільки історичних даних, сценарій міфу стає дедалі менш схожим на правду, особливо тому, що в нашому випадку і перший, і другий жести відображають не лише факт автентичності, а й наближеність свідків. Лука перебуває на місці подій, лука розпитує названих осіб. І що більше свідчень ще живих очевидців, ви додаєте до розповіді, то менш ймовірно, що будь-яка легенда чи міф міг би проникнути туди.